Любі діти, поміркуймо, що для нас означає хліб. Ми щодня бачимо його на столі – білий, запашний, свіжий. Але чи завжди він був такий доступний? Чи завжди ми цінували його? Були часи, коли хліб був не просто їжею, а рятівною ниточкою між життям і смертю. Його чекали, його берегли як святиню. Українські селяни клали хліб поруч з іконами. Коли окраєць падав на землю, підіймали і цілували його, бо знали, в кожній крихті піт, праця, молитва. Українська література зберегла для нас чимало історій, у яких хліб не просто їжа, а символ життя, біль, надія, віра. Пригадаймо, у яких творах української літератури порушується тема цінності хліба?
Е, у, е, у романі Василя Барки «Жовтий князь» родина Катранників вмирає, вмирає від голоду, і окраєць хліба стає для них порятунком, майже як святиня.
Будь ласка, Софія. Так, дякую. Ще. Настя, будь ласка.
Нещодавно на уроці позакласного читання ми опрацювали роман Уласа Самчука «Марія», у якому хліб і голод як дві крайнощі буття, те, що годує, і те, чого може не стати.
Дякую. Дмитре, будь ласка.
Також у творі Олександра Довженка «Зачарована Десна» хліб – це пам'ять дитинства, доброта і спокій, що асоціюється з родинним теплом.
А як ви вважаєте, чи є такі твори важливі для української літератури та шкільної програми? Будь ласка, Олександро.
Такі твори важливо зберігати в літературі та шкільній програмі, бо вони формують національну пам'ять, вчать цінувати працю, життя та національну гідність. Вони допомагають виховувати свідомого та вдячного громадянина.
Дякую. Сьогодні ми з вами побачимо інсценізацію «Ціна хліба». У ній і голос наших предків, і наша історія, і наше з вами майбутнє. Бо поки ми пам'ятаємо, що хліб – це праця і труд, це біль і основа життя, ми залишаємося людьми. Дивімося уважно, відчуваємо серцем. Ми розпочинаємо. Сцена перша. Сучасність. Хата діда Семена.
Ех, дідусю, а можна я візьму булочку з шоколадом? Цей хліб якийсь сухий.
Булочку? А цей хліб тобі чим не вгодив?
Ну, він якийсь несмачний.
Ох, дитино, знала би ти, скільки в ньому людської праці.
Я хлібина. Я народжуюся в золотих полях, де вітер пестить стиглі колоски. Люди з любов'ю доглядають мене, збирають, молотять, печуть, щоб я стала частиною їхнього життя.
Ти говориш?
О, ще як! Я знаю багато історій. Колись мене називали святинею. Люди цілували мене перед тим, як з'їсти. Діти і не вміли кидати, бо знали, в кожній крихті життя.
А я навіть не думала.
Було таке, а я пам'ятаю, як у голодні роки люди збирали мелену кору, лушпиння картоплі, аби зробити хоч якусь коржину.
Тепер ви знаєте. Хочете, я розповім вам історію про те, коли я була найбільшою святинею в житті.
Так.
Так, будь ласка.
Сцена друга. Голодні роки.
Мамо, я хочу їсти.
Петрику, потерпи, мама зараз дасть хліб.
Діти мої, їжте, повільно, смакуйте кожен кусочок.
Мамо, а ти?
Доню, я потім.
Я залишу татові, коли він повернеться.
Мамочко, ти ж зовсім не їла, візьми мій шматочок.
Ні, доню, ви мусите жити, ви моя надія.
Колись мене клали на білу скатертину, мене цілували перед тим, як їсти. Зараз же я остання надія. І хто знає, чи побачать ці діти мене ще раз.
Боже, дай їм дожити до весни.
Сцена третя. Перехід до сучасності.
Дідусю, я більше ніколи не скажу, що хліб несмачний.
От і добре, онучко, пам'ятай про це і розкажи іншим.
Пам'ятаймо, у кожній крихті хліба праця, пам'ять і душа нашого народу. Сьогодні ви стали свідками історії, яка могла статися в будь-якому українському селі, в будь-якій селянській родині. Це не просто інсценізація, Це біль і мудрість поколінь, які пронесли крізь віки повагу до хліба. Насправді хліб ніколи не був просто їжею. Це символ праці, любови, боротьби за життя. Ми з вами звикли, що хліб є завжди на столі. І не до кінця розуміли, наскільки важко він діставався нашим предкам. Але тепер запам'ятаймо, потрібно берегти кожну крихту. Як ви вважаєте, чи можемо ми сьогодні цінувати хліб, не переживши голоду? Будь ласка.
Так, ми можемо зрозуміти ціну хліба, якщо поважатимемо працю тих, хто його вирощує. Будемо вдячні за кожен шматок на столі. Не обов'язково пережити голод, щоб зрозуміти справжню цінність. Достатньо мати пам'ять та добре серце.
Дякую. А як ми можемо виявити повагу до хліба у нашому щоденному житті? Діано.
Дякуємо кожному з них, хто виростив і спік.
Так, Денисе.
Не викидаймо навіть крихти.
Настя.
Беремо стільки, скільки зможемо з'їсти.
Молодці. Молитва до хліба.
Господи милостивий, дякую Тобі за хліб насущний, за колос, що зріс на рідній землі, за працю рук людських, які принесли його на мій стіл. Благослови хліб цей, Господи, і всіх, хто сіяли, жали, пекли. Нехай не буде голоду в нашій хаті, в нашій країні, а хліб, як символ миру, єднає нас у любові та злагоді. Навчи мене цінувати кожну крихту, бо в ній життя, піт трудівника і ласка Твоя. Амінь.
Амінь. Нехай у ваших серцях завжди буде повага до хліба. Бережіть його, цінуйте його та пам'ятайте, якою ціною він даний нам на стіл.